Комбриг дев'яносто трійки пішов уверх. Хреновий. Комбриг дев'яносто п'ятки пішов уверх. Хреновий. Ви ще позгадуйте Героя України комбрига першої танкової, пана Ходу, мій сокласник, котрий теж в Генштабі зараз корисними справами займається і перші штурми в Чернігові відбивав. Згадайте ще славетного командира Т Г Радама, Героя України, котрий зараз в Генштабі відповідає за підготовку персоналу. Згадайте вже всіх підряд, хто зрушився з командирських посад у бригадах, але не входить в список ваших якихось уподобань, лояльності, чи що там вам ще не вистачає на поточний момент від головкома Сирського. Тепер, що стосується мене і стосується ваших е, припущень, цитую. Сирський, до речі, сподівається просунути лояльного до Мадяра на посаду командувача С Б С. Не зволожуйтеся, пані Ковбиця, і не вводіть в оману людей. Я людина цивільна, на війні три роки і після її закінчення маю стійкі наміри займатися тим, чим маю, чим, чим, чим бажаю, чим собі придумав. І в мої плани ні в якому випадку не входить ніяка військова кар'єра, ніякі очолювання командувань і відхід від своєї команди, котру я зараз створюю у найбільшу, найефективнішу окрему бригаду безпілотних систем у світі. Ми вимушені поступатися від позиції до позиції із-за малопритомної позиції партнерів, великої кількості не людей в Україні, котрі не вважають, що їх війна шторкає більше, ніж сирена тривоги, і великої кількості провокаторів, до котрих вас, пані Ковбиця, я відношу в першу чергу, адже ваш піздюльник не закривається жодного дня без певних прикмет, розуміючи всю, все навантаження відповідальності, котре може на мене лягти, але мені нічого не загрожує далі фронту. Наша відправка в тил на відновлення з чиєїсь лохматої волі буде мати резонанс народного характеру, адже ми не потребуємо тої ротації. Момент, коли війна зупиниться, ми знайдемо собі застосування на певний проміжок часу, не перебуваючи в цій країні, поки ви одне одного будете в гудок тулити, обсирати, вимальовувати і вибудовувати конструкції, поки ваші київські військові ряжені з іконостасами не повилазять і не похуєвертяться там по різним фракціям, блядь, і не сформують новий парламент, в котрому далі будуть дрюкати бідний український народ, гвалтуючи, блядь, бізнес, обмежуючи повернення українців і просуваючи подальші ваші видумовування, котрі у вас в головах буйних дуже швидко виникають. Тому, пані Ковбиця, не зволожуйтеся і всі інші, кого це стосується. Нема політичного проекту Мадяра. Нема, не було і не буде. У мене була одна помилка в десятому році, мені її вистачило, коли я десять місяців був дотичний до політики на фоні е- світової кризи, коли бізнес зупинився, і в мене в яйцях щось шаруділо, бля, чимось позайматися.
Там ось, хлопці, для порядки скажу, туди вже два пікапа трохи далі від того, що ви в'їжджали ТМ.
Я на тому хрест поставив, крапку. Мене мало цікавить ваше бажання покоперсатися в моїй білизні.
Трохи далі.
Мені нема за що стидатися за своє життя. Навіть за часів Януковича. Не кажучи вже про поточний стан. Тому це друге ствердження відмаркуйте собі окремим повідомленням. Нема і не буде мене у політиці для того, щоб ви мали можливість приєднувати мене до тої військового ряженого політичного балагану п'ятнадцятого року. І третє. Я хочу дізнатися, хто ви така, пані Ковбиця Безугла, який ступень вашої зозулистості московитої. І я займусь пошуком інформації. Я витрачу на це час прямо зі фронту, для того, щоб трохи відкрити очі, принаймні тим людям, кому доступні ті повідомлення, котрі я розміщаю через свої медійні джерела.